Його звали Анатолій Онопрієнко. Один із найстрашніших серійних убивць в історії України. Усього 52 вбитих. Більшість – звичайні родини, чоловік, дружина, маленькі діти. Усе почалося в 1995 році. Онопрієнко ходив селами, стукав у двері. Люди відкривали. І в ту ж мить отримували постріл з обріза в обличчя. Казав, що це місія згори, очищення світу, він вбивав не через помсту, не через гроші, просто тому, що міг. 1996 року його затримали. У квартирі знайшли десятки речей убитих, дитячі іграшки, прикраси, навіть весільні фото. Прізвиська, які йому дали: громадянин О, термінатор, м'ясник України. Засуджений до смертної кари. Але через мораторій отримав довічне. Помер у